А ви знали, що мережевий маркетинг, ну або M L M, як його скорочено називають, це не зовсім про класичний маркетинг. Давайте розбиратись чому. У M L M основний акцент на вербування нових учасників, тобто це більше про рекрутинг, адже саме з цього формується основний дохід. У класичному маркетингу фокус на споживачах, їх потребах, на ринку, позиціонуванні бренду і продукту. І немає нічого поганого в будуванні бізнесу на рекрутингу. Головне, щоб продукція була дуже хорошою і якісною. А основне – це питання часу та вашої роботоздатності. У M L M немає маркетингової стратегії у класичному сенсі. Тут все зводиться до особистих продаж, власної харизми та вміння переконувати, без глибокого розуміння чи застосування маркетингових інструментів. У традиційному маркетингу головне – це стратегія, аналіз ринку, сегментація, просування через канали комунікації, створення унікальної торгової пропозиції та постійна робота з брендом. У маркетингу продають продукт, у M L M продають можливість заробити. Тому що модель прибутку у мережевому маркетингу – це фінансова піраміда. Існує навіть такий жарт, що маркетологи не змушують тебе закупити товару на десять тисяч доларів, щоб стати директором. Що ж, заходьте до мене на канал, підписуйтесь, тут я розповідаю лише про справжній, класичний та ефективний маркетинг.